Гривень. Тому якби відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка була прийнята двадцять п'ятого нуль дев'ятого номер дванадцять одинадцять, цю суму нам передбачено цією постановою. Ми відповідно до пункту двадцять нашого рішення про бюджет виносимо дане питання на ваш розгляд, на погодження. Пропонується доходу, доходів по ті самі субвенції з державного бюджету, збільшити доходи на дану суму і відповідно збільшити видатки за кодом нуль шість одинадцять сімсот два, який називається забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету, за кодом економічної класифікації продукти харчування.
Шукаю комісію.
Оперативність пов'язана з тим, що максимально швидко довести ці суми головному розпоряднику департаменту освіти, вони в свою чергу розподіляють між закладами, тобто школами, і школи будуть закуповувати продукти харчування для забезпечення організації харчування діток в школах. Тому що може бути таке, що ну не то, що може бути, воно на сьогоднішній день, по суті, ця сума має в кінці року у разі неосвоєння повернутися з державного бюджету. В тому році, до речі, в грудні місяці двома траншами. Дали нам то також десь вересні, потім дали в грудні, і частинку ми повернули, тому що першого грудня вже трошки було запізно. І запаси зробили, але не глобальні, ну, в межах розумного, дуже ж також це продукти харчування. Тому прошу підтримати, якщо якісь запитання, готові відповідати.
Це за розрахунком на одного учня яка сума мається? Ну, плюс-мінус.
Е,
Воно так розраховується на стільки?
так, воно по суті.
Звідки знаєте департамент освіти? Юрій, бережіть здоров'я на департаменті, лишіть мене.
Ну,
Е, Кабінет міністрів в середньому розраховує з розрахунку п'ятдесят гривень на дитину, на учня. У нас воно виходить трошки дешевше, менше.
це п'ятдесят гривень на день? Чи як?
На місяць.
На місяць.
Ну, а що воно дешевше виходить?
Обід.
У нас виходить дешевше, тому що ми з свого бюджету ще частково передбачаємо. В принципі, освіта каже, що вони десь виходять тут в межах сорока гривень. Ну, калорії без ті всі переліки вони забезпечують. Ну, десь за рахунок, можливо, тендерних процедур.
Угу.
Хоча, ну, я ще буду мати розмову з освітою, можливо, і варто би було збільшувати. Ну, будемо говорити. Будемо бачити, зараз поспілкуємося, наскільки вони зможуть освоїти ці кошти.
Ви кажете, давайте в кінці року їх.
Це учні молодших класів чи всі?
Молодші.
Молодших.
Значить,
Так, не
Перші,
за
Так, перший, перший і п'ятий клас.
Да, люди, люди не голосують.
Внесли зміни в цю постанову от двадцять п'ятого нуль дев'ятого, там крім розподілу субвенції, вони ще внесли зміни до е, порядку використання коштів і дозволили за ці кошти харчувати учнів п'ятих одинадцятих, те, що вони якби говорять, але для прифронтових міст, ті, які на лінії зіткнення, прифронтові, так, так? Не зіткнення, а прифронтові. Поки що для нас ні, але те, що от з наступного року вони так само хочуть якби передбачити п'ятих одинадцятих. Ну, для нас це якби це виклик, це якби добре з однієї сторони. Ці, до речі, кошти, це є кошти е, ці, іноземних донорів.
Та це піар-кампанія, Сергій Павлович. Я не думаю, що це добре для департаменту освіти. Ну, я, я не знаю, як вони, вони цих дітей харчують важко, да, важко воно їм дається.
Да.
А зараз дай їм п'ять одинадцять клас, що це буде?
Так, звичайно, для нас це виклик, те, що голова е, говорив,
Об'єм кухні зустрічатися.
Ну, ні, я не тільки об'єм, а люди. Де людей, які будуть готувати на, на дітей? Ну,
це ж площі харчоблоків, це ж штатна чисельність кухарів, це так здається, набагато менше перших
Угу.
То дітям готівкою давати.
чи чотирнадцять.
ну, це якась така дурня, це я не розумію, навіщо.
І наскільки ми там готові, та понятно, що ми якби зараз не готові, це ж треба, ну, це ж є перерва там, да, і вже ж треба, це тисячі дітей, їх треба розбити по змінам.
А потім будуть казати, ми вам, а потім будуть казати, ми вам ж кошти дали на харчування дітей, а ви дітей не харчуєте. А як це зробити?
Це ж приготувати, і помити, це і посуда, роздати, ну це ж
Роздати.
Це можна оплатити.
півтори тисячі в школі учнів, півтори тисячі.
Ті площі, які є, можна було
А давайте глянемо на Озерну, так?
Попробуй.
Як ми на ті Озерну можемо приготувати цих дітей? Звісно, що це дві зміни. Дві.
І наймати когось так само, щоб були готові ті, не наймати таку таку кількість, не найменше виробника.
Типу, що кейтеринг наймати?
Можливо, я це розраховую. А може так.
Нічого не... Ну, кейтерингові, це теж є питання насправді. Літо, ну, уявіть собі, це ж не п'ятдесят людей там якісь собі привезли, роздали, це тисяча дітей.
Воно не буде сорок гривень на дитину. Кейтеринг. У нас
От як можна забезпечити
тисячі дітей.
Рахунок.
тисячі, як можна на тисячу дітей провести з дотриманням температурного режиму, щоб воно,
Що не охололо.
Відповідально.
е, да, щоб не було е, холодне чи влітку не було спорчене?
Скажу, готівкою вже давати.
Ну, все.
Не можна готівкою.
Ні, я сміюся.
Та то
Це найкращий варіант.
шістнадцята школа, так? шістнадцята школа. Там є якийсь в них е, прилавочок і продають всякі ці цукерки, жувачки, липучки, шипучки.
Пончики різні.
Я хотів це питання підняти, тому що Так, ти дитині даєш там тих п'ятдесят
Все ж
І соки.
гривень на день.
І дуже по цікавій ціні. І не випускають, що це.
Так, і він, він купляє шипучку якусь собі за тих п'ятдесят гривень.
Звичайно, він не буде брати ні пиріжка, ні сок.
І він приходить з язиком червоним від тої шипучки.
А вони не випускають, що це діти купили, не випускають туди.
Ну, і, і продають всяку хімію. Я, я думав про це підняти це питання, тому що я думаю, що в школах не має бути дозволено такі торгівлі.
Ну, це однозначно. І це не тільки там по
Це просто
І печиво, якесь печиво, якась водичка, то да, а не оце.
асортименту.
то все рівно.
Чіпси, ще якась там ерунда, дурня.
От саме і це там, там ні.
Ну, воно це тут і Хороша бізнес.
По асортименту є питання, є питання навіть по оплаті. Тобто ми зараз ставимо, ми балансові поставили питання, писали їм в рішення виконкому. Ми наполягаємо на тому, щоб вся оплата йшла безготівковій формі. Тому що були випадки, ми приходимо в той буфет навіть, є питання по касі.
А там все за готівку.
Угу.
День перевірки каса, да, тільки безготівковий.
Щоб був безготівковий.
Дитина прийшла, бачать батьки, припустимо, розуміють, куди, на що і як. Поставте термінал, дитина всі мають телефони, прийшла, пікнула на тому касі. Тому що день перевірки каса три-чотири тисячі, по середньому денному тисяча півтора. Як є питання?
Ну,
Де каса?
питання є?
Питань нема.
Є, питань нема. Класно сидить.
Добре.
І, і так, вони там розказують, то це, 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 слухайте. Якщо, наприклад, ми займаємо чітку, зрозумілу і таку жорстку позицію, що тільки безготівковий, то ви вирішите ці питання. Я не думаю, що там можуть бути проблеми, наприклад, по технічні моменти. Які можуть бути технічні?
Навіть якщо він захоче, знайдеться інший хлопець, який захоче і має мати нас. От і все.
Та я не думаю, що проблема взагалі встановити термінал і зробити безготівкову роботу.
Це проблема, що він грабує, підприємець. Хоче награбувати всіх.
Так, то тут, по суті, у нас тридцять п'ять мільйонів це на період
Він рахує, він хоче показувати.
Чотири місяці. Ну, хай, хай, е, ну, хай ще місяць запас там.
чотири місяці до кінця року.
В тому році десь було на сорок, сорок два. Може ще буду додавати, тому двома траншами. Поки сума якби задовільна, все нормально.
Це по п'ятдесят гривень, а ми по, по тендерних мовах типа зробимо сорок, так? То це нам краще, бо ми зможемо більше цих грошей, е, ну, охопити більшу кількість учнів.
Тут виходить, що більше ми не можемо, бо є стала перший, четвертий там, так? Є стала кількість, перший, четвертий. Тут питання, що е, якщо є кількість стала, питання тепер в ціні, щоб освоїти тридцять п'ять мільйонів. Або ми її збільшуємо,
Або вартість збільшуємо.
да.
Не, не, не п'ятдесят, а сімдесят на одного учня. Це краще було.
Хоча б ні, п'ятдесят. п'ятдесят, тому що ми там у нас до сорока, Але треба розібрати з освітою, тому що є ще окремі категорії дітей, за які ще ми платимо.
Пільговики.
Пільговики.
Да, пільговики. І там є питання співвідношення доплати батьків. Тобто, чим більше ми встановлюємо ціну, то більша доплата батьків.
І що до
Там сімдесят на тридцять, умовно, так? тридцять батьків, вісімдесят.
Зараз багато багатодітних родин доплачують.
Так. Тому тут треба якби прийняти таке рішення, чи це буде норма для того, щоб не було якоїсь соціальної напруги, щоб батькам збільшити цю плату.
Але, Сергій Миколайович, ті батьки, ну будьмо відвертими, так, купують каву, пончика і ще, наприклад, цигарок, так? То в тата є гроші на цигарки собі купити за сто п'ятдесят гривень, так? А дитині він жаліє за харчування заплатити.
Це в цьому так. Але попробуйте зробіть проїзд в тролейбусі там п'ятнадцять гривень.
Ну, серйозно.
Це ж чекає. Те, що вже кава сорок гривень, то ми за сміття в місяць людини платимо тридцять дві там гривні, так?
Ні, ну, проїзд таке.
Вдумайтесь, в місяць. То сміття все більше і більше. А кава одна там сорок гривень. Але це все таке, знаєте, це питання ем,
Це все лірика.
М?
Це вірно.
Лірика, да.
ще й має суспільне-політичне забарвлення.
Це все тут. Ти не руками нічого не вкладеш.
Зрозуміло, що е, ну, нас е, там було б добре, щоб ми підняли для вивозу сміття до п'ятдесяти гривень. Ну, в принципі, п'ятдесят гривень на людину в місяць це якби. Чому? Тому що
Дивіться, тато, от в селі, так, мене, мене навіть тато, розумієте? Я не кажу, що мене там не рагулька, інколи я бачу, що на ютубовській рагулі знову потрапив, бо ще за це сміття. Ну, чесно, ребят, це не рідний тато, але я не сварюсь, кажу, тато, це вивіз сміття, це коштує то, то, то. А що так дорого? Бо так дорого, бо далі їхати. Я кажу, тато, не будь рагульом. Є обрахунки в Україні і плати. Хоч я заплачу.
В нього сума тридцять, це ще тих витратили.
Ні, там набагато більше, розумієте? Бо тато і мама не двоє. А ні, та мама буде за свою хату, бо вона там прописана в сусідній хаті.
Це все таки відбувається все колишнє. Це тридцять дійсно колись коштувало.
Так розумієте, вона тато працює теж в землевпоряднику, так розумієте? І в структурі міської ради має розуміти, що місто, це вивезення, складування і так далі, так?
Я сміття сортую вже років чотири.
Ні. Та я на мене вулиці його сортую.
А потім воно з'їсть.
Ні, я вивожу туди. У мене гараж забитий сміттям. Машину не ставлю. Знову чотири цих талери свої гружу і все туди.
то ви не платите цього?
Я плачу, але все одно я сміття вивожу.
Я так само сортую і плачу, і вивожу.
Корінні зуби окремо, всі, хрісті окремо.
Це все важливо, тому що воно якби вкладає свої наслідки, ну, ми ж от маємо там кредит, да, по е, нашому е, проекту модернізація нашого полігону і сміття.
Добре.
Його ж треба віддавати. Інше питання, саме простіше, дайте з бюджету. Ну, дали з бюджету там скільки, тридцять сім мільйонів, сорок мільйонів. А коли, припустимо, підняли на десять гривень для кожного, так, може не сто відсотків покриється цей кредит, але частину це покриється. Для кожної людини десять гривень. Ну тут знову ж таки, воно все. Бачите, на каву не шкода на цигарки, а на то, блін.
Знаєте, люди розуміють, за кордоном це дуже дорого все. Я не вже викинеш сміття не той день.
Ну, ну, за кордоном взагалі дорого.
Роз'яснювати.
Там все дорого.
Ну ви?
Ставлю на голосування.
Так, ми за, ми за.
Так, ми за.
Дякую.
Всі за.
Машина?
Але
Коли машина буде?
ще, е,
Вас сказав на славу.
Я її чекала місяць. Бо я вчора не бачила Франкова.
вона, ну, вона ж не одна. Там є їх чотири.
А що я в тебе дві машини тільки?
Тож дві.